Всім найкращі вітання! І сьогодні я хочу підвести маленькі підсумки нашої роботи за 2025 рік, адже саме в цей період ми почали активно працювати на наших практичних онлайн-курсах, які присвячені і урожайній грядці, і в тому числі і урожайному саду. І що було цікаво, що коли ми проводили велику кількість семінарів, проводили активну роботу, також даємо підтримку через нашу дивоземлю, публікуючи, систематизуючи, публікуючи ті чи інші матеріали, то в першу чергу, звичайно, ми звертаємо увагу на загальні принципи, якими треба керуватися для того, щоб у нас була урожай і на і урожай городніх культур, і у нашому саду. Але разом з тим, на що я хотіла би звернути увагу. Коли ми почали проводити практичні онлайн-курси, то в першу чергу ми розраховуємо на індивідуальний підхід, тому що кожен учасник, який заходить на наш практичний онлайн-курс, звичайно, що приходить із своїм важливим питанням. І коли мова йшла саме про урожайний сад, то перше, на що ми звернули увагу, що є теми, які досить складні. Тобто є теми простіші, і однією з найскладніших тем є обрізка. Насправді, обрізка плодових кущів і дерев. І насправді це та тема, яка завжди викликала найбільше питань, навіть в період живих зустрічей, наших консультацій, тому що без практики освоїти ці методи досить складно. Тим більше, що кожне плодове дерево, кожний плодовий кущ має свої особливості, має свої унікальні властивості, і про них треба знати. Але, не дивлячись на це, є загальні принципи, з якими ми завжди проводимо теоретичні заняття, і потім обов'язково це все застосовуємо на практиці, на ділянці кожного учасника, який заходить на наш курс. На сьогоднішній день я рахую, що це найбільш ефективна робота, тому що, звичайно, в інтернеті сьогодні дуже багато інформації, і ця інформація часто є про ту чи іншу історію на тій чи іншій ділянці. Навіть користуючись своїми власними напрацюваннями, я завжди розуміла, що не в кожного такі ж самі умови, не така ділянка, не стільки знань.
І це все впливає на те, які робляться дії і який буде результат. Завданням наших онлайн-курсів є те, що це в першу чергу орієнтований курс на ділянку наших учасників. Якщо мова йде за урожайну грядку, то ми формуємо урожайну грядку разом і відразу звертаємо увагу на те, що саме використовується, як робиться, як формується урожайна грядка, які культури висаджуються, розбираємо, які саме треба, як їх поєднувати, слідкуємо за те, чи правильно це зроблено. І таким чином уже протягом сезону кожен учасник бачить свій результат. В 2025 році в нас вперше був проведений практичний онлайн-курс, який називався «Урожайний сад». І насправді цей курс має продовження, тому що було надзвичайно цікаво працювати з учасниками і звернути увагу на те, з якими питаннями приходить кожен учасник для вирішення тої чи іншої задачі. І дуже часто, даючи основну тему, яка важлива в той чи інший проміжок часу, ми звертаємо увагу на те, як і що потрібно зробити, обмінюємося досвідом, але тут важливо те, що ми бачимо ділянку кожного господаря і розуміємо, про що йде мова. Якщо говорити про урожайний сад, то найбільше питань, звичайно, що викликає обрізка. І світлини, з якими ми працювали, саме були присвячені тому, як обрізати, наприклад, стару яблуню, якій вже більше 20 років, або як сформувати тільки посаджене деревце, або як обрізати персики і отримати кращий урожай. Дуже часто по світлинах можна відразу зорієнтуватися, яка є проблема і на що потрібно звернути увагу. І це дає можливість кожному учаснику вже подивитися, які будуть результати після того, як на своїй ділянці своїми плодовими деревами буде проведена та чи інша робота. І коли мова йшла про осінній сезон, то в першу чергу ми акцент зробили на тому, як підживити дерева. Тут важливо не упустити цей період для того, щоб весною плодові дерева і кущі дали гарний старт і мали чим живитися для того, щоб віддати гідний урожай. Але якщо мова вже йде про зиму, то, звичайно, ми з вами в першу чергу акцент робимо уже для підготовки до обрізки. Наприклад, є дерева, які можна обрізати вже. Звичайно, коли на вулиці мороз мінус 15, мінус 18, ми обрізку не робимо. Але в період, коли в нас мінусові температури, і ми бачимо, що вже стабільна зимова погода, то ми можемо починати з обрізки яблунь і Якраз в цей період, не пропустити цей період, тому що якщо в саду є різні плодові дерева, то з часом нам потрібно буде вже обрізати послідовно груші, потім черешні, сливи, абрикоси, персики. Тобто, наприклад, абрикоси, персики ми обрізаємо пізніше, кісточкові, а от зерняткові ми якраз і починаємо саме з яблуні, тому що це та культура, яка дуже гарно відгукується на обрізку саме в цей період. Звичайно, коли ми працюємо з учасниками, то різного віку дерева. Це і однорічні, і двохрічні, і трьохрічні, і ми бачимо відразу, в яких умовах ростуть дерева, тому що дуже часто, даючи теоретичні знання або говорячи про загальні принципи, не враховуються такі деталі, які очевидні, коли ми працюємо вже індивідуально. І це дає базу для того, щоб кожен учасник, який працює, він працює, власне, своїми деревами. Тобто ми не тільки вивчаємо загальні принципи, але разом з тим переносимо їх відразу як практичні кроки на свою ділянку. Наприклад, якщо ми говоримо за однорічний саджанець, то відразу по світлинах видно, як саджанець посаджений, чи не заглиблена коренева шийка. І якщо ми формуємо першого року саджанець, то дуже важливо якраз, коли в нас вже буде видно, які живі бруньки, відразу зробити обрізку центрального пагона для того, щоб сформувався перший ярус і сформувався вже подальший ріст правильний цього дерева. Також ми відразу орієнтуємо на те, щоб кожен учасник записував і звертав увагу, які саме саджанці придбані, тобто на яких підщепах. Тому що велика різниця між деревами, які є сіянці, тобто ті дерева, які росли на ділянках наших бабусів, це дерева високорослі, які давали величезний урожай. І на моїй ділянці так само є така груша, яка сьогодні плодоносить, але це дійсно високі дерева. І урожай зібрати з них дуже важко, а потрібно обходитися тільки тим, що вже впаде, або використовувати драбини. Сьогодні ж більшість сортів, які пропонуються, звичайно, вони на середньорослих підщепах. Це може бути підщепа М26, М106. Тобто переважно розсадники, які пропонують, ми в клубі так само звертаємо увагу на те, що це або середньоросле дерево, або карликове. І від цього залежить, як його потрібно висадити, які умови для нього створити і, звичайно, як його обрізати. Тому що карликові дерева ми можемо формувати, наприклад, у вигляді чаші або у вигляді куща. А якщо це в нас середньоросле дерево, то все ж таки, якщо ми говоримо про яблуню, то краще формувати через основного провідника з скелетними гілками, ярусами, які якраз будуть і давати гарний урожай. Для таких дерев, саме для зерняткових, таке формування є найкращим. І тому обрізка, вона якраз є у нас формуюча, тобто ми допомагаємо сформувати правильно крону. І в нас, звичайно, є обрізки і інші. Це і омолоджуюча, і санітарна, і всі ці обрізки потрібно проводити в той чи інший проміжок життя дерева і той чи інший проміжок часу протягом року. Звичайно, є ще літні обрізки, і це все є цілісний підхід до розуміння природи самих плодових дерев для того, щоб забезпечити урожайність цих дерев, якщо ми їх висаджуємо. І коли ми говоримо про формування і обрізку самого дерева, то коли ми розуміємо, як саме його формувати, тоді все стає на свої місця. І в свій час мені потрапила на очі дуже таке цікаве пояснення про те, що має бути при формуванні, при обрізці дерева, має обов'язково бути врахований закон підпорядкування. І, наприклад, якщо це пояснити просто, то можна взяти будь-який листочок, от ви, наприклад, взяти листочок дуба, і на ньому дуже видно, що є центральний провідник, від нього йдуть скелетні гілки, але кожна гілочка – це як в мініатюрі маленьке деревце з своїм центральним провідником і боковими гілками. І коли ми дотримуємося цього принципу, а для яблунь це для черешень так само можна спокійно використовувати, для груш, тобто ми в такому випадку забезпечуємо гарне плодоношення для наших дерев. Крім того, коли ми формуємо, то от оця ярусність повинна враховувати те, під яким кутом ми формуємо ці скелетні гілки. Якщо це кут менше 45 градусів, то це вже ризики більші, тому що під вагою, наприклад, закладеного урожаю ми можемо цю гілку і втратити. А коли ми відразу слідкуємо за тим, щоб кут був більше 45 градусів, 45-60, то в такому випадку навантаження відбувається рівномірно і дерево гарно розвивається. Сформувавши такий скелет, сформувавши ці скелетні гілки, ми слідкуємо за тим, щоб не появлялося два лідери, тому що лідер має бути один, і оцей принцип підпорядкування, він дуже важливий. В такому випадку ми вже робимо обрізку. Але для обрізки, я думаю, що це вже ні для кого не нове, про те, що для того, щоб обрізати, треба, звичайно, розуміти, що саме обрізати. Тому що коли ми підходимо до дерева, То тут важливо врахувати, що плодоносять дерева саме завдяки плодовим брунькам. І саме вони закладають урожай, дають квіти і потім через деякий час плоди. Але є в нас так само бруньки вегетативні, коли вони просто нарощують листки і дають потім уже додаткові пагони. І якщо ми будемо обрізати квіткові бруньки або бруньки на плодоношення, то це означає, що і урожай ми не будемо збирати. І таке безвідповідальна така обрізка, яка дуже часто трапляється в садах, вона призводить до того, що інколи і так не так багато урожаю, тому що погодні умови були несприятливі, були приморозки зворотні. І тут ще така обрізка не дозволяє зібрати навіть мінімальний урожай з дерев, які ми висаджуємо. Або інша картина, коли ми посадили дерево і думаємо, що саме дерево буде й плодоносити. Так, звичайно, воно може давати певний урожай, але це зовсім не той урожай, який, в принципі, могло би дати дерево, якщо його правильно сформувати і правильно обрізати. Щодо обрізки, то тут потрібно мати гарний якісний інструмент. Леза мають бути у секаторів гострі, має бути гострий садовий ніж, добре заточена пилка, тому що ми повинні, якщо і обрізку робимо, то робити це якісно і не залишати слідів своєї роботи. Це мають бути чіткі, гарні зрізи. Ну і, звичайно, зрізи, якщо ми формуємо вже наше дерево, то тут є, звичайно, зріз на кільце, і ці зрізи так само, або зріз на бруньку, і ці зрізи також гострим інструментом робимо ми якісно і набагато краще. Якщо ми робимо зріз на кільце, то тут врахуйте, що ми робимо його і не глибоко, і не лишаємо пеньок, тому що всі ці залишені пеньки, коли ми просто обрізаємо гілки, які нам не подобаються, призводять до того, що там наростає дуже багато бокових пагонів, які потім забирають в дерева сили і не дають можливості перенаправити ці сили для плодоношення. І такі пеньки потім стають, якщо це, наприклад, гілки товстіші, не до 1 сантиметру, то вони стають уже проблемою, тому що там поселяються різні грибки, і дерево починає втрачати сили на те, щоб загоїти ці рани. Але якщо ми підходимо уже почали формувати і підходимо до двохрічного або до трьохрічного дерева, наприклад, тієї ж яблуні, то тут треба робити ще зрізи на бруньку, коли ми даємо можливість дереву закладати більше плодових бруньок. Тобто ми обрізаємо ростові пагони на зовнішню брунючку, і тут також важливо, щоб ми дотримувалися певних правил. Тобто лишаємо 1-2 міліметри і зрізаємо на 1/3, наприклад, довгі ростові пагони, які дають дерева, якщо ви їх гарно живите і бачите цей приріст, і тоді вже формуєте. Ну і, звичайно, всі гілки, які не дають достатнього освітлення, які дивляться всередину крони, нам також треба обрізати, але це є, звичайно, свої особливості, і ми, звичайно, запрошуємо на наші практичні онлайн-курси, тому що саме завдяки ним ми можемо звернути увагу на саме ті питання, які виникають у наших учасників по кожному конкретному дереву, і в тому числі даються важливі теоретичні заняття, які допомагають ці знання вже в себе спрактикувати на своїй власній ділянці. Це дає можливість відразу звернути увагу, що змінюється протягом року, які результати получаються, і завжди дає при правильній роботі дає натхнення на подальшу взаємодію і вивчення цієї прекрасної справи. Тож бажаю вам гарних врожаїв, глибоких знань, відчуття радості від взаємодії з своїм простором, простором, в якому ви почуваєте себе господарем, і природа, яка поруч з вами обдаровує вас щедрими і багатими цілющими врожаями. До наступної зустрічі!